ФІЦО є зараз певним елементом, певною цеглиною нової хвилі удару конкретно по Зеленському, по українській центральній владі, організованій в Кремлі. Ми це бачимо зараз із заяв того ж самого Путіна, знову ж таки, про нелегітимність нашого президента. Причому тепер, виявляється, президент Зеленський нібито не уповноважений навіть скасувати рішення РНБО, яке так хоче Путін, про неможливість, відповідно, перемовин з нинішнім главою Кремля. Відповідні тези зараз ворожі висловлюються і з боку Фіцо, з боку Орбана це відбувається. Ми бачимо, що іде нагнітання саме довкола персоналії Зеленського. Тобто нібито все можна зробити, все буде їхати мирним треком, але є одна людина нібито, яка от не дає. От знімайте, грубо кажучи, Зеленського, і все піде як по маслу. Хоча, ну, це знову ж таки інформаційна спецоперація, чергова, просто нова, дуже потужна хвиля, в якій Фіцо відіграє свою роль.